Всім доброго ранку. Сьогодні зранку ми подивимось трохи невеличке відео з індійських прикрас. Я вам хочу нагадати, красивий в мене є комплект у розмірі вісімнадцять і два. Ну, він просто неймовірний, дуже-дуже такий красивий. Тут дивіться, так, каблучка вісімнадцять і два. Він досить такий важкенький. три тисячі сімсот гривень, сто доларів вартість, одразу скажу. В принципі, що я хотіла сказати, що я можу вам, наприклад, <laughs> окремо сережки продати. Ну, я так думаю, поки це ще не точно. Це в мене поки такі думки є, що теоретично можна роз'єднати комусь каблучку, комусь сережки. Тут трохи відрізняється каблучка від сережок тим, що у каблучці гранати, ну, акцент на маленькі гранати, а в сережках на цитрини. От, таким чином, в іншому, ну, ось ці маленькі круглі камені, а в іншому воно все симетрично. Ну, так, така тут задумка. І ще тут важка, важкі сережки, ну, але це, ну, я вважаю, що це хорошо, а комусь це може бути не дуже добре. Тому, звісно, я попереджаю, дівчата, що вага однієї вісім грам. вісім, ну, воно по-інакшому і бути не може. Бачите, такий величенький замочок. От, сам комплект, він просто шикарний, і ціна на нього класна. От, і він останній. У мене в колекції такий самий, трохи в мене щось, щось трохи інакше. Чи каблучка, чи щось таке, такі пелюсточки хризолітові класні, бачите? Остальні в огранці маркіз. Так круглі. Ну, це просто казковий такий комплект з натуральними е, мінералами. Дуже красивий. Висота сережки давайте переглянемо. два і сім. Це не тільки, <laughs> не тільки висота, це ще діаметр. Така розкіш, трохи він ще Таїланд нагадує. Каблучка це в нас вісімнадцять і два розмір. Наступний комплект з кришталем, з гірським кришталем у вісімнадцятому розмірі. Це ось такі типу подушечки. Тут дві тисячі чотириста гривень вартість, а в доларах, хвилинку, зараз скажу в доларах, шістдесят п'ять доларів. Ось такий комплект.
Це я роз'єднати не можу. Ну, це тут прям комплект-комплект. <laughs> Точно комплект. Дуже-дуже красивий. Є в мене окремо каблучка з гірським кришталем. Кришталь, забула сказати, також важкий. Тут одна сережка дев'ять з половиною грамів. Ну, це, в принципі, природній кришталь, він не може бути легкий, тим паче, що він тут височенький. Якщо вам треба щось з кришталем і легке, то це тільки плоский брать камінь. Каблучка в мене в розмірі дев'ятнадцять і чотири, це ось такого якраз плоска. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів, вісім і вісім грам вага. Бачите, от така форма, гірський кришталь. Така шестикутна, також незвична. Наступний комплект у розмірі вісімнадцять з половиною. Це Пітерсіт. Ось такий довгенький. Ну, він теж важкенький, по-інакшому і бути не може, бо така форма, ну як, в принципі, сім грамів, нормально, легше. <laughs> От, і форма класна, витягнута. Якщо треба фото на вуш-, на вушку, напишіть, я надішлю вам в особисті повідомлення. три тисячі чотириста гривень, дев'яносто два долари вартість набору. Можна окремо каблучку або сережки. два і дев'ять. Висота сережок, дівчата, два і дев'ять. Красива тут така, бачите, такі переливи класні. Сподіваюсь, що вам добре видно. Дуже красивий комплект. Ну, темненький, але він тако виглядає е, сіро-синім, я б сказала. Сьогодні в нас в основному комплекти і далі комплект у розмірі вісімнадцять і сім. Це четвірка. Тут сережки, каблучка та підвіска, такі, типу соняшники, підвіска класна. Можна, ну я не знаю, як зараз, <laughs> раніше можна було замовляти окремо такі підвісочки. От. дві тисячі сімсот гривень вартість набору або сімдесят чотири долари. А був час, коли дві тисячі сімсот гривень це було сто доларів. Боже, я сумую за тим часом.
Дуже красивий містик, прям класний, такий огранка класна. Він один сантиметр. Загалом висота сережки чотири сантиметри. Ну, такий крупний. Ось так каблучка сама виглядає. Ну, дуже красивий. Він мені щось таке індійське нагадує. Класна така у мене є крупна підвіска з лабрадором. Подивіться, вона повністю світиться. Бачите, яка вона крута. Вона велика, витягнута така, немов, <clears throat> немов талісман. Повністю синій. Щось у ній є такого, мені здається, містичного. Тут довжина чотири і дев'ять, загалом шість сантиметрів з е, вушком нашим. дві тисячі шістсот гривень, сімдесят один долар вартість. Така красуня. Ще є каблучка з лабрадором, я щось не планувала її показати, але давайте подивимось, чому би ні. сімнадцять з половиною вага, в неї розмір приблизно дев'ятнадцять і п'ять, але його можна трохи або збільшити, або зменшити. Тут класна така шинка. Лише це робити у майстера, тому що тут досить таке товсте срібло. Бачите, тут багато срібла і, ну, це краще, щоб робив професіонал, не самостійно. Ось така крапелька. тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари вартість. Бачите, ну, камінці трохи... Ой, дивіться, вони майже однакові. Схожий колір. Ну, форма разна, окантовочка теж разна. Ну, виглядає оце прям медальйон-медальйон, бачите? Ось такі наші люб-, любимі, <laughs> улюблені індуси. Тут трохи можуть бути сліди клею, але це нормально для прикрас, бо камінець ще додатково проклеїться, інколи крапельки попадають на сторону. Головне, що лицева наша частина, вона ідеальна. Отак, бачите, такий сірий блиск. У мене ще є класний, крутий браслет з сірим лабрадором. Його також я не планувала показувати. Тепер розумію, що, що треба його показати, треба нам його подивитися. Він за вагою сорок шість грам. Тут, бачите, це лаврікіт, ларвікіт, правильно, сорок шість грамів, від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною він регулюється. Центральний камінець тридцять п'ять на сімнадцять. Це ось цей наш пузатик.
Дуже красиво виглядає на руці. Він підійде до нашого комплекта з пітерсітом. Виглядав би дуже красиво. Хочеться його так крутити. Ну, позаду він звичайний, просто завальцовка без підкладки. Проклеєні камінці обов'язково. Дуже крупний. В Індії, в принципі, такі моделі <laughs> бувають з камінням. От, просто мені показався, що цей самий такий цікавий. В мене щось ще, щось у нас таке було, чи цитрини, чи щось таке було багато камінців. Може, ще колись і буде. <laughs> Я сподіваюся. Так, ну ви зрозуміли, п'ять тисяч сімсот гривень, сто п'ятдесят чотири долари. Він не бюджетний. Якщо до комплекту з пітерсітом, то на нього буде знижка, або до іншого комплекту з цього відео, конкретно з цього, то ми можемо запропонувати. Бачите, так позаду. Дуже красивий природний лаврикіт. Але тут у мене ще така є недорога річ, ось такий, бачите? Ось такий лаврикіт. Він на зап'ясті десь сантиметрів дев'ятнадцять. Ну, це у мене такий, бачите, це у мене біжутерія типу пояска. Ну, так він мені подобається. Це подарунок. От такий. Різні, бачите, намистинки різного плану. двісті гривень вартість. На резиночках, бачите, ну тут їх, мені здається, кілька чи дві, що він такий плотненький. Десь на зап'ясті, я думаю, що це вісімнадцять сантиметрів. От я прям так <laughs> відчуваю повністю. Ось ці красиві такі, ті, що крупніші, бачите, вони десь, я думаю, що вони сантиметр ці намистини. О, дівчат, я правильно думаю. Значить, оці десь вони міліметрів шість. Кругляшочки маленькі. Ну, це просто фурнітура біжутерія, ви зрозуміли, що тут не срібло, просто так показую в тему до лаврикіта. Чат, що в мене є, подивіться, це адуляри, а в такій типу шахматній огранці. Ось цей адуляр, <laughs> я, мені щось більше подобається. Бачите, він такий, е, так, дівчата, хто написав мені, е, що я вибрала із, із ярких слів.
То, напевно, все-таки яскравий. Він такий яркий, яркий, класний. Ось це радужний, бачите? Воно через те, що огранка, тому воно світиться таким, бачите, ну, по кубикам цим світиться, як воно граньоне, так воно і світиться. Цей, кстати, не такий, бачите, він трохи менше і він жовтий, ну, центральний. Через те, що він жовтий, він трохи з такими вогниками, по краям в нього вогники, от його вирішили зробити головним каменем. От, і ці, ну, вони всі, бачите, відрізняються і за висотою, і, але це нормально. Всі досить такі а, сині, може, не, не такі яскраві, як завжди, але все одно е, світло по них бігає. Ну, особливо цей, бачите, навіть на нього дивишся, він мені нагадує, коли молнія пробивається <laughs> через туман. Ну, якщо таке буває, то це саме той випадок. Ну, це адуляр, він, він завжди вне конкуренції. Ну, це особисто для мене, це просто мій <laughs> фаворит з, з усього каміння, він самий улюблений. Хоча багато і красивіших каменів, але ну, ну, для мене так. Знаєте, коли ти когось кохаєш, то ти його кохаєш, от яким би він не був. Хоч, <laughs> хоч він світиться, да, хоч він не світиться, хоч він жирний, хоч він занадто худий, ти його все одно без нього жити не можеш. Така вона любов, жорстока просто. Так, двадцять з половиною – це максимальна довжина, дев'ятнадцять і три і вісімнадцять. Це те, що можна застібнути. вісімнадцять – це тобто, значить, на сімнадцять і на шістнадцять, я думаю, також, тому що два сантиметри – це якраз нормально запасу, от, та й один сантиметр. Ну, це хто як любить, тому як ви носите, міряєте по своїм браслетикам, він досить такий, ну, ти його відчуваєш, тому, ну, краще, краще один сантиметр, напевно, буде. От. Ну, тут уже ще раз повторюся, як ви любите, як ви носите. Якщо я вдягаю щось більше, то я його натягую по, по, по самі плечі. <laughs> От, ну, да, я так інколи роблю. Красивий дуже адулярчик. Давайте вагу подивимось. тридцять шість грамів вага браслету, чотири тисячі чотириста гривень, сто двадцять доларів. У мене ще буде трохи пізніше в огранці кабашон, трохи менший. Може, комусь буде цікаво. От, а, а може, <laughs> я вам покажу в особисті, а може вже і відео зніму, поки, поки це в мене відео вийде, то і грім рака вб'є.
Я сподіваюся, що все, що все ми подивимось швиденько. Так, адуляри. Ще я хочу вам показати дещо незвичне для мого контенту. Ну, для мого контенту звичне, ну, в індійських відео незвичне. Наприклад, типу п'ятдесят чотири сантиметри це шерл. Якщо хтось хоче замовити, то можна замовити. Він набраний на таку товсту капронову нитку, тому що камінь важкий. сто двадцять грамів приблизно, але мені ще тепер, напевно, треба перевірити. Він був під замовлення, якщо вам треба, можна такий самий замовити. От, або, може, можна, я думаю, якщо вам важкий, можна, наприклад, три-чотири, ну, кілька, щоб камінців було, а інші чимось там докомбінувати, да, щоб не так важко вам було. От, просто це б цікаво виглядало, щось, мені здається. Тут додаткова, додаткова фурнітура, це в нас, ну, це в нас, в принципі, тут вся біжутерія. Це камінь захисту, він був і в огранці, типу, як у нас шпінель, але я вважаю його цінним саме ось такий, як угольок, да? Кажу, угольок. А я знаю, що уголь – це вугілля. Це вугілля? Да. Да. Кажу, що знаю, ще перепитую. Ну, сто десять, сто десять грамів він важить. тисяча триста гривень в нього вартість. Може, комусь потрібно камінь захисту, можна замовити, але дуже енергетично сильний камінь, комусь може він і не підійти. В мене є буквально кілька прикрас. Я майже їх не носила, каблучку інколи вдягаю, але дуже рідко. п'ятнадцять міліметрів. Надо, треба почитати, коли його можна носити. Ну, це хто вірить. От в Шерл я трохи, трохи вірю. <laughs> Саме в Шерл. Ну, він от чомусь мені, мене викликає довіру, може, того, що він такий страшненький, да? Ну, в, в сенсі, що от він то весь природній, якщо його взяти не в огранці, то він буде так, не такий красивий. Але от цей чомусь мені подобається. Мені здається, що коли ти його <laughs> понюхаєш його аромат, то він буде пахнути саме вугіллям. <laughs> Не знаю. Так, дівчат, чужа прикраса я забрала, все, вам показала. Наступний хочу показати також крутий браслет от такого плану, вже більш незвичний. Перлини і рубіни. Крупненькі рубіни такі досить яскраві. Перлини крупні.
Він, бачите, таким от типа ромбом. Він лягає отако на руку, і у вас, ну, я думаю, що він плюс-мінус на невелику руку, десь сантиметрів сімнадцять, ну це приблизно, хоча тут загальна довжина двадцять, тут вже залежить від того, як ви носите. Але через те, що він дуже широкий, ну тут ширина п'ять і п'ять з половиною майже, ну то це досить така незвична ширина. Я думаю, що він піде і на крупну руку, ну того, що він такий от здоровий-здоровий. В нього є бірочка своя, він з, з українською пробою. шістдесят п'ять грамів, в нього вага, дівчат, шістдесят п'ять грамів. чотири тисячі дев'ятсот гривень, сто тридцять три долари, сто двадцять євро. Євро, євро. Ну, тут також можуть бути позаду сліди клею, дівчата. Небагато хто звертає увагу на задню частину. Але є такі люди, які звертають, і їм от не подобається. Я, я, звісно, була здивована, що так буває. Ну, що хтось так дивиться, тому що основна ж у нас частина ця лицева, він дуже крупний, дуже такий красивий красавчик. Знаєте, що я згадала і що забула? У мене ж є такий самий браслет е, за долярами, але в мене в біжутерії. Ну, я його все одно дуже люблю, тому що він просто шикарний. Треба його дістати, передивитись хоч самій. Ото з цією війною, дівчат, я не бачу своїх прикрас, я вже забуваю, які у мене прикраси є. Можна було про адуляри забути. Ох, без коментарів. Так, і що я хотіла ще показати вам у розмірі двадцять один і, і двадцять один і п'ять, ну, величенький, да, досить таки великий. Це необроблений сапфір та топази. Хтось з дівчаток у мене хотів його з сережками, і я замовила, мені прийдуть ще такого плану сережки до нього. Ну, як у нас були сережки, буде крас-, красивенько так. От, сто, такі сапфіри з топазами. Він мені просто також Шерл нагадав, але це не Шерл, на жаль. Може, колись буде такого плану із Шерлом. Ви б хотіли б такого самого плану, але з, щоб там був в ньому саме Шерл?
Так, дівчата, три тисячі двісті гривень, в доларах поки не знаю. тридцять два грами вага, три тисячі двісті гривень, вісімдесят сім доларів, і до нього можуть бути, вони швидше за все будуть сережки, такі самі красивенькі сережки. Але він довгий, його можна вкоротити, але це тільки віднімати в нього камінь один. Але коли ви забираєте один камінець, то бачите, це знаєте, що якби от тут був, був топаз, то було б все симетрично. Такий, все одно він красивий, все одно він цікавий, і колись можна з нього зробити навіть кольє. Ну, це я такий фантазер, я просто <laughs> багато в яких браслетах от справді бачу кольє, що, знаєте, браслетів от у мене, наприклад, багато, а кольє там, ну, дуже, дуже мало, хоч би три штучки було таких. От то інколи є таке сильне бажання переробити браслет в кольє, і так дійсно роблять, і так роблять навіть, ну, може, і самі індуси, може, і виробники. Ну, я знаю такі історії, що так перероблялось. Тому я вам розповідаю про це, а ви вже далі самі думайте. Ось таке в мене відео. Якщо вам щось з прикрас подобається, обов'язково пишіть в коментарі або замовляйте, я буду дуже рада, дівчата. За кордон відправляю, відправляю в Ізраїль часто, в Німеччину. Бачите, я не сказала Германія, вчуся трохи. Я зараз от сказала і подумала, що я реально відправляю лише в Ізраїль і в Німеччину. Дівчата, давайте хто ще доєднуйтеся, <laughs> щоб я тут не сумувала з двома країнами. Я їх, звісно, також дуже люблю, особливо Ізраїль. <laughs> Родина моя, ну, майже. <clears throat> От. Це я так інколи в жарт називаю себе єврейкою, тому що... А потім я розповім цю історію. От. Тому, дівчата, будь ласка, пишіть в Ізраїль, також пишіть, ну, може, ми з вами ще не працювали, і ви мене там дивитеся і мовчите, то обов'язково напишіть, там будемо працювати разом. От, і мені тут буде веселіше. Всім е, дякую за перегляд, за вашу підтримку. Бажаю вам приємного дня. <laughs> Сподіваюся, вам було зі мною не скучно. До побачення, дівчата. До зустрічі.